Усім привіт! Дуже часто ми знаходимося в телефоні і дуже багато часу проводимо саме з телефоном в руках. Як провести цей час із користю? Сьогодні розберемо основні вправи, які можна робити лежачи на дивані, на кроваті, де завгодно. Включаємо внутрішню поверхню стегна. Не обов'язково робити дуже швидко, головне максимально широко, наскільки тільки виходить. Наступна вправа також для внутрішньої поверхні. Одна нога рівна, працюємо інше. Коліна в сторону і повертаємо назад.
Got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move. You got it all inside.
Працюємо також над м'язами живота, витягуємо ноги по черзі права, ліва, лежачи на спині. Молодець.
Dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Працюємо над талією. Почергово схиляємо колінка то в одну, то в іншу сторону. Добре промальовуємо талію. Наступна вправа. Включаємо задню поверхню стегна. Лежачи на животі, згинаємо почергово праву ліву ногу. Можна згинати також одночасно.
You got it all inside of you. Feel it to be true.
Лежачи на боку, піднімаємо ногу, яка знаходиться зверху. Також такий варіант можна виконувати з зігнутими колінами.
You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Ну що ж, повірте, якщо хоч колись ви будете згадувати про ці вправи, то повірте, маленькі кроки завжди приводять до того, що ви досягаєте своєї цілі. Ви можете почати просто з цих елементарних вправ у свій, так би мовити, дуже лінивий час. Але згодом, можливо, вам захочеться зробити ще більше, тому що наша мотивація виникає не в той момент, коли ми щось скролимо, щось собі зберігаємо, які вправи зробити, а в той момент, коли ми починаємо дійсно щось робити. Таким чином, ви можете просто помахати ногою, лежачи з телефоном, але потім вам захочеться встати і зробити парочку випадів, присідань або навіть і відтискань.
Люблю, цілую, підписуйтесь і до зустрічі!